Ні, мені здається, велика, велика відповідальність зараз лежить на молоді. Тобто зараз раніше, ну, декілька років назад бути молоддю було менш відповідально, ніж зараз.
Ну, так.
Зараз такий стан в Україні, така економіка, що, ну, великий тягар упав на плечі молоді, тому тобто безробіття і велика відповідальність взагалі за своє життя. Тобто кожен вибір може стати фатальним.
В першу чергу це житло. Дуже важко знайти житло за більш комфортну суму. Це як для мене, це як для працюючого, як знайти навіть однокімнатну квартиру, це доволі складно знайти. Я думаю, що в першу чергу це.
Я не знаю.
Я можу сказати лише за жінок. Ну, як, я не знецінюю чоловіків. Но, типу, якщо це брати за тему фемінізму, то це дуже довго розповідати. Це хіба що об'єктивізація може бути, знецінення жінок в плані плати, ну, кошти, зарплатня сама виплачується. Також рівень прибутку, ну, той самий, по суті.
З оцінкою суспільства, напевно.
Напевно, так, більш за всього.
Да.
Напевно, навчання ще. Ну, у кожного буває так.
Труднощі, так.
У кожного, у кожного свої.
А так нічого більш, ніби.
Проблема сучасної молоді, на мою думку, те, що не читають книжки. Ну, мені так здається. Ні, є виключення. Я знаю серед навіть знайомих своїх, яким там ще, ну, і 20, можливо, немає, або вже є 20. Але в більшому випадку, то, як я, ну, стикаюся з молоддю, одразу видно, що люди взагалі не начитані. От нема ні словарного запасу і свою думку нормально не можуть висловити. Тому, мені здається, це одна із основних проблем нашої сучасної молоді.
Недостатньо грошей.
Можливо, ще якісь?
Погане знання англійської. Здоров'я, військовий стан, неможливість розвиватися повністю так, як хотілося би, можливо, через військовий стан.